Знаєш, я інколи думаю, чому одні тут, а другі там?
Там ніхто не опинився випадково. Кожен колись зробив крок. І вже не повернувся тим самим.
Ти про страх чи про вибір?
Про те, що вибір завжди страшний. Але страх минає. А від того, що ти зробив, не втечеш.
І не втомлюйся від цього всього.
Втомлююсь. Але ще більше втомлює, коли знаєш, що можеш щось змінити, але не змінюєш.
І що там? Сенс є?
Сенс не там. Він у тому, що ти робиш зараз. Хто ти для тих, хто поруч?
А якщо я піду?
Тоді хтось інший може дожити до завтра. Можливо, саме через тебе.